Добрий день, мої любі малята! Пропоную сьогодні з вами пограти. Нас оточують багато різних предметів. Вони бувають зроблені з різного матеріалу, наприклад, дерев'яні,
Металеві,
пластикові, гумові, паперові, скляні, глиняні, пластмасові і ще багато-багато є різних матеріалів. Тож почнемо грати в гру. А гра ця називається «З чого зроблені предмети?». Будьте, малята, дуже уважні. Ось подивіться на цю картинку. На ній зображено багато-багато Пропоную вам разом зі мною поміркувати, з чого ж вони можуть бути зроблені.
іграшок.
Наприклад, якщо іграшка зроблена з дерева, то вона яка? Так, розумнички, іграшка дерев'яна. А якщо іграшка зроблена з пластмаси, то вона яка? Так, це пластмасова іграшка. А якщо, малята, іграшка зроблена з гуми, яка це іграшка? Так, розумнички, вона гумова. Малята, будьте уважні. Якщо іграшка
зроблена із металу,
то вона яка? Так, А зверніть увагу, якщо іграшка зроблена з паперу, то вона яка?
металева.
Так, вона паперова. Малята, а тепер давайте з вами поміркуємо, з чого може бути зроблений посуд. Якщо посуд зроблений із скла, то це який посуд? Так, розумнички, це скляний посуд. А якщо посуд зроблений із глини, то він який? Подумайте. Молодці, глиняний. А є ще посуд, зроблений із фарфору. То він який? Так, це фарфоровий посуд. Малята, а якщо посуд зроблений з пластику, то він який?
Пластиковий. Молодці. Малята, ось бачите, скільки є предметів, зроблено з різного матеріалу. Ви розумнички, впорались зі всіма завданнями. А в цю гру ви можете пограти вдома з батьками. Але ви підбирайте вже інші предмети. Дякую вам. Гарного дня, до зустрічі!